Питання, кажуть, з народу, щоб воно було більш, можливо, приземлене і зрозуміле для багатьох людей. От е, такі два питання. Перше питання стосується відомої тези, що влада від Бога. І говорять, що от вибрав народ Януковича, і що ти рипаєшся, виступаєш, наприклад, проти президента. Особливо це стосується націоналістів, що вони найбільш такі радикальні в цьому питанні. Чи справді це трактується так однозначно, що якщо влада від Бога, то не можна її ні критикувати, ні виступати проти неї, і от в такому плані. І друге питання для мене завжди, ото що говорив пан Петро, для мене завжди було, я сприймав як особисту трагедію, скажімо, от наші повстанці, коли вони воювали проти гітлерівців і проти сталіністів, і вони досить часто кінчали життя самогубством. Тобто таке протиріччя, ну ви сказали, це вдаване протиріччя між релігійним, християнським і націоналістичним. Тобто вони робили великий гріх, коли, будучи віруючими, накладали на себе руки, ну але ми розуміли чому, тому що це було їхній останній вихід, щоб не здатися ворогові. От як тут, чи є тут протиріччя дійсно між християнським і націоналістичним?
Зрозуміло. Ну, теж універсальні питання, якими зазвичай спекулюють і перекручують. Зокрема, влада від Бога, вислів апостола Павла, і має християнський зміст, якого, правда, не всі знають, а навпаки, вкладають туди антихристиянський зміст, цей вислів. Цей вислів апостола Павла має два значення. Перший для розуміння влади, тобто її сутності, і другий для ставлення до влади і її носіїв. Ось два аспекти цього вислову. Так перший аспект щодо сутності влади. Влада від Бога означає, що принцип влади є від Бога. Принцип анархії – це антибожественне поняття, диявольське. А влада, порядок, ієрархія – божественний принцип. І тому, доки ми живемо у цьому світі, в наших шкіряних ризах, доти принцип влади є спасенним, добрим, благим. І звідси всім треба це розуміти, приймати цей принцип влади і не впадати, не даватися в анархічні тенденції. Це перше розуміння. Друге розуміння, отже, це означає, що для самих носіїв влади вони мають це усвідомлювати, що їм вручено принцип божественний, і вони за нього відповідальні.
Це не означає обоження носіїв влади, а навпаки покладання на них страшної відповідальності, про яку вони забувають. І ось народ, тепер друга частина, ставлення до носіїв влади. Насамперед, повага, адже вони несуть меч і оту відповідальність, як пише апостол Павло. З боку народу має бути тільки підтримка носіям влади. Але з іншого боку, народ вправі дивитися, наскільки носії влади дотримуються божественного принципу влади. Якщо вони бачать, що представники влади владу від Бога використовують для влади для себе, вони зобов'язані морально виступити проти таких носіїв влади. Ось все тлумачення. Антиномічне, гармонійне. А таке тлумачення, що, мовляв, влада від Бога і все на тому кінець, це язичницьке тлумачення. Це та легітимація релігійна, яка була використовувалася в дохристиянстві. Монарх від Бога, все, падай ниць, чернь. В нашій культурі українській ніколи не було ставлення такого до влади. Згадайте е, повість временних літ, там дуже чітко виражено ставлення до влади. Критичне, вимагальне. От яке ставлення до цієї влади.
Підпорядкованість вічу, народній волі.
Так, в сенсі вічу підпорядкованість цінностям народу і Божим цінностям.
Ну, громади, громади, так.
І натомість було поблажливе ставлення якраз до пригноблених, до ув'язнених. А до влади, до носіїв влади тільки таке ставлення вимогливе. І наш народ ніколи не терпів зловживання влади. Бо це означало зловживання божественного принципу. Завжди повставав проти такої влади. Завжди. І правильно робив, це ознака зрілої мужньої нації, а не народу, як плебсу, черні, юрби, що є підніжком тиранів, імператорів і царів.
Не ми то є Росія, як казав Лермонтов, страна рабов, страна господ.
Це справжній христи... Це справжній християнський підхід. Такий підхід критичний, з повагою, це справжній християнський підхід. Байдужий підхід – це язичницький підхід, який не має з християнством жодного спільного.
І про самогубство.
І тепер про самогубство наших воїнів. <clears throat> Прекрасний аналог є в книзі Макавеїв, в розповіді про сім братів Макавеїв, їхню матір Саломію і старця Єлеазара. Почитайте собі житіє на чотирнадцяте серпня, і там все зрозумієте. Старець Єлеазар, не бажаючи давати язичникам, хулителям істинного Бога, себе і свого тіла на поругання, кинувся з будинку.
Тобто вчинив акт самогубства.
Самогубство.
І він за це прославляється, не осуджується, а прославляється, що він настільки дорожив істиною і вірою в Бога, що він не захотів давати себе на поталу тим на спотворення навіть свого тіла язичникам, по суті, представникам бісів і диявола, як це з контексту Старого Завіту. Перенесімо цей принцип на наших... Безсумнівно, Бог буде судити їхні наміри. Ми сердець не бачимо. І безсумнівно, що, напевно, були люди, які закінчували життя із слабкодухості. Ми всі немічні. Але гадаю, що головним все-таки мотивом отих самогубств було не віддання себе на поталу ворогу і гнобителю.
Ну і
І, а що це означає? Не віддання себе на поталу. Е, від, я сам скорочую своє життя, щоб через зловживання і тортури не пошкодити іншим, ближнім.
іншим, так, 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 справі, так.
Так, це є ото не віддати на поталу.
Життя за друзів своїх, так.
Так що не знаю, чи вважати це смертним гріхом, чи подвигом. Зокрема, от ми тут таблицю встановили цю кадил. Мені здається, чи він, чи інший теж хотів був зупинити своє життя, тільки не вийшло. І теж мені один розповідав, що заклинив пістолет, коли хотів зупинити так.
Стріляв.
Ну, але це вже Божа воля, можливо, так була по відношенню до нього якась інша, якийсь задум Божий був, перенести, щоб він був свідком, щоб він перетерпів щось. Одним словом, тут не накладаємо штампів і якихось загальних оцінок.
Тут треба дивитися на сенс вчинку.
Але, але сенс вчинку спокійно може бути інтерпретований не всупереч з мораллю християнства.
Так, сенс вчинку він визначає сутність.